Ми почали були трохи говорити за Білорусь і за білоруську мову. А як ти взагалі вважаєш от, російська мова в Україні? От вона, який в неї має бути статус і чи взагалі вона нам так сильно потрібна? От?
Е, я думаю, що в неї статус в Україні має бути sorry, I don't understand, коли ти чуєш російську мову.
Тим більше зараз.
Е, і я щиро сподіваюся, що ну, вже ось мої внуки е, якраз е, будуть е, на російську реагувати «я вас не розумію». Ну, навіть там без всякої там ненависті, ще чогось, просто це от мова, яка вимерла на цій території. Ну, в ідеалі взагалі на території всього світу, то що в неї закладений деструктивний е, е, код, ну, взагалі всю їхню ментальність, е, е, той же самий навіть фольклор, він в Росії це геть будується на інших засадах. На засадах загарбання, на засадах того, щоб когось там щось забрати і так далі. І в нас є добрі приклади. Та ж сама Литва, за яку ми згадували. Там ти спілкуєшся ось з нашими ровесниками, і вони I don't understand. Вони знають англійську, знають литовську, знають польську, але російську вони не знають. І я, ну, я так кайфував, коли оце чув. Ну, при тому, що мені це було гірше, тому що я не міг там, може, знайти якусь спільну мову, ну, там, ламаною англійською. Але вони не знають її. І чому? Тому що в свій час були застосовані, ну, там, радикальні методи. І це те, що має застосовуватися у нас, тобто це має на законотворчому рівні викорінюватися. Ми будемо вислуховувати, що це там когось там притісняє, ще щось, але по-іншому воно не викоріниться. Тобто, е, точніше як, воно має і ось законотворчо, має викорінюватися ніжно, добротою. Да? Тобто я, наприклад, намагаюся завжди, коли ну, там, в тих же ж самих закладах до тебе там російською звертаються, не давить на те, що там в нас є закон. Е, спілкуйтеся, щоб в людини якийсь там негатив викликати чи заставити. А давить на те, що спробуйте ось українською, як у вас гарно виходить, щоб в людини е, заохота була і щоб в неї з позитивом це асоціювалося.
Заохотити.
Але при цьому мають бути люди, які там із, е, через закон, що ми там напишемо заяву в поліцію. Хтось може взагалі десь і фізично там е, допомогти зрозуміти. Ну, як були там історії там у Львові, не пам'ятаю.
Франківську там щось таке.
Чи в Франківську, да, коли там е, хтось співав е, російською, там йому чи гітару побили, чи ще щось. То, ну, такі історії, воно все допомагає комплексно вихованню. Тобто, якщо людина не розуміє е, добре слово, е, для неї знаходиться фізична мова. Хто не розуміє і того, і того, для того знаходиться якась законна мова. І потім так чи інакше в певний момент воно прийде, що ну, вже не буде бажання там сіла батарейка верещать десь.